Вітаю вас, з вами Марія, і давайте подивимось сьогодні, про кого попереджає філіжанка. Давайте роздивлятись, тож смачної кави вам та цікавої розповіді. Так. Угу. Ну, хай підсохне трошки, ми потім його роздивимось. А починаємо з філіжаночки з, з особистого життя. Так, дивіться, е- перше, що бачу, це про жінку, яка, знаєте, складно, тут показана мені інша фігура, але я не можу зрозуміти, з ким це так, з чоловіком чи з жінкою їй так складно спілкуватись. Знаєте, коли відхиляє будь-які пропозиції від людини, взагалі якось не хоче спілкуватись, не хоче навіть поряд знаходитись, не відчуває в людині рідну душу. От бачите, прийшла, подивилась, пішла. Оце так хтось або поряд з вами, або це ви через якусь людину так себе почуваєте. Хоча людина мені світлою показана, непоганою. І до вас немає ніяких там, знаєте, таких от неприємних якихось там думок, вражень. Непогана людина, це просто от ваше якесь сприйняття людини, ваше, ваша неможливість налаштуватись на, на саму людину, на енергетику людини. Так буває, так, ну, просто ми різні. Ми і по частотах ми різні, і не всі ми можемо один з одним спілкуватись, частіше за все, просто тому що, от, ну, скажімо, як по вібраціях різні люди. Тож там нічого такого поганого собі не вигадуйте про людину, ви просто не співпадаєте по енергетиці. Може бути так, що через деякий час ви вже будете, ну, скажімо, легше спілкуватись, бо енергетика вирівняється або у вас, або у людини, просто от вирівняється один до одного, і ви будете легше спілкуватись. Так, про суперечки теж попереджає, бо різко зміниться думка плани чоловіка якогось. Ну, знаєте, не зможете легко домовитись з людиною. Через деякий час ситуація буде прояснюватись, буде як подробицями наділена, і вже буде змога якось домовлятись між собою, але не зараз, не, ну, не поки що. Так, попереджає, е, так, давайте так. Спілкування чоловік та жінка попереджає про те, що жінка приховує зараз свої думки. Але приховує не тому, що не довіряє, не тому, що не хоче, а просто їй лячно зараз їх навіть озвучувати. Тут просто якісь страхи в людини і носить в собі ці страхи. Але будьте уважні, якщо це до вас стосунок має, якщо це ви так робите, будьте уважні, бо мені показують, що це складно на сердечно-судинну систему впливає, що ви можете собі там, знаєте, як здоров'я поправити не в той бік. Про повернення якогось чоловіка попереджає, як три періоди, і буде, ну, ситуація змінена для цього чоловіка, ну і для вас так, так само, якщо слухає жінка. Але це, ну, це непогана ситуація, це з любов'ю, це, знаєте, як людина, яка, ну, просто ви рідні один одному, ви пара один з одним, люди різні дивляться, тож для кого як, але тут, тут почуття самі найкращі між людьми. Так, про те, що чоловіку треба збиратись в дорогу, тут якісь люди як допомагати йому будуть подолати той шлях, або разом з ним будуть відправлятись в дорогу. Дорога світла, але страхами вона до половини, вона страхами наділена, а потім вже, коли, знаєте, от перетинається половина шляху, далі все якось легко, швидко, і там зустрічають якісь люди, як сім'я якась, як чекають людину, що повинна подолати той шлях.
Про перспективи. Філіжанка каже про нові робочі процеси, але поки вони більш, знаєте, як плануються для людей, тут і для жінки, і для чоловіка. Чоловікові треба розуміти, що тут взагалі-то чарку показують, і вона перехиляється, та чарка. Це може бути ситуація, коли, знаєте, людина відмовляється від, ну, скажімо, алкоголю, відмовляється, і для когось як відмовляється від, коли якісь ліки приймаються, але вони краплями відміряються. Це не пігулки, а щось таке, коли накрапають в чарочку, розбавляють водичкою і п'ють. Отут відходить від цього. Ну, це може бути, як людина вилікувалась, і все, і він вже не потребує цих ліків. Через е, розмову з якимсь дуже мудрим чоловіком, він, ну, знаючим чоловіком, він допомагає в цій ситуації. Ну, тут може бути як завгодно, може бути і лікар, може бути і хтось, хто, ну, скажімо, напрямок думок людини змінює, і людина відходить від ситуації, ну, своєї складної якоїсь ситуації. Угу. Так, поступове просування. Тут жінка і чоловік якось разом. Чоловік більше, от його це стосується, у нього змінюється щось в житті. Жінка тут як на очікуванні знаходиться, поступове просування, от як, знаєте, от має на меті якусь там, ну, щось зробити, і він рухається в цьому напрямку. Не швидко, але буде рухатись, буде щось там робити. Тут ще кицька якась між цими людьми, світла якась кицька, це як в дорогу теж збирається, ну, як, знаєте, буде перевозити чи забирати десь цю кицьку, ну, щось таке. Далі дивимось, далі. Робота соціум, про кого попереджає філіжанка. Тут багато людей, тут різні люди. Тут для когось просто про колектив, що вам буде, треба бути, знаєте, в колективі, ну, як більш гнучкою людиною, тобто не сприймайте людей, от як ви бачите їх, як вони себе демонструють. Трошки собі дозволяйте як підлаштовуватись під якісь ситуації, і чекайте, хай люди трошки вам більше ну, проявляться, покажуть вам більш себе, і тільки потім вже робіть висновки якісь. Це більш для тих, хто в новому колективі. Ті, хто працюють вже давно в колективі, ви вже всіх знаєте, знаєте, від кого чого очікувати. Тут показана ситуація, коли жінка між двома чоловіками опиниться. Кожен має щось своє на меті, ну, свої якісь справи, які, з якими приходить до цієї жінки. В одному випадку їй треба е, звертати увагу на, на те, що каже один чоловік, ви повинні перевіряти, ну це, як знаєте, є більш старша людина, більш, ну, може, керівник над тим чоловіком, може, це людина, яка, ну, скажімо, більш досвідчена. Перевіряйте інформацію. В іншому випадку не дуже надійтесь, ну, на іншого чоловіка, не дуже надійтесь на його якусь допомогу, бо людина там, ну, на таких самих правах, на таких самих якихось там, ну, взагалі в, жи- в житті майже так само все проживає, в якихось моментах він сам потребує допомоги, ніж може її надати. Тож просто, ну, розраховуйте на себе. Навіть якщо він каже, що я тобі допоможу і взагалі це все легко, ну хай допомагає, але це не буде аж занадто. Далі. Далі. Нав'язлива якась поведінка буде від, ну, більш чоловіка нагадує, але хоче якихось змін, але за рахунок жінки. От, щоб вона відтворила те, що він хоче. Ну, таке. Не дуже мені його показують. Тут такий, знаєте, не часто таке в філіжанках бачу, але тут такий чоловік, що навіть до магії може звертатись, як хоче чогось, чогось свого досягти. І от тут мені не подобається ситуація, що він якось хоче як підкорити собі цю жінку. Будьте уважні.
Так, от тут чоловік хвилі розганя, натура емоційна, складна за характером і особливо, коли він, знаєте, чогось прагне досягти. Тут взагалі нема нікого, ну, знаєте, про кого він би замислився, що людині від його якихось там дій може бути погано. Він просто, от знаєте, як я бачу мету, я вірю, вірю в себе, і я взагалі не бачу ніяких перепон. Тут такий, знаєте, ну, кар'єрист, такий, що він собі своє зробить будь-яким чином. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Так, про кого попереджаю? Тут якась жінка як зачекалась. Це, знаєте, є бажання з вами поспілкуватись, і вона якось довго чекала слушного моменту. Але це, в цій ситуації за її спиною якийсь чоловік як підказки їй давав. І от найближчим часом він же ж і підкаже, що давай, от зараз гарна, гарні моменти, гарне, ну як слушний момент, давай, і буде спілкування, воно якесь, ну, корисне буде, воно, знаєте, якось людина потім, ну, як здивується після спілкування з вами. Є якесь здивування від спілкування. Так, це або когось з вас попереджає, або це про когось з вашого оточення. Людина впаде. Впаде, ну це як, дивіться, може бути і фізично впаде, десь там перечепиться, і... але падати буде на спину. Але для когось це більш, знаєте, як з крісла е- падає, ну, зі свого насидженого місця. Відрізається якась ситуація, це, знаєте, як... Ні, це людина сама собі так влаштовує, сам чи сама собі. В голові думки, що треба відрізати цю всю ситуацію, це треба чи через спілкування з якимсь чоловіком. Це, знаєте, як каже собі, ми не спрацюємося.
Це може бути елементарна ситуація, коли з кимсь там, наприклад, з колег, може бути з кимсь там з підрядників, розуміє, що ні, мені не підхо-, не підходить ця людина, ми не спрацюємося. Може бути, ну, як, наприклад, якийсь там, хтось там щось замовляє, і людина відмовляється від замовлення, навіть втрачаючи якусь свою, там, наприклад, от, ну, як своє ім'я, ну, наприклад, порадили, сказали, от звернешся до цієї людини, і тобі все зроблять так, як слід. Тут людина як відмовляється, ну то й що, що мене так рекомендували, а я не хочу, я з вами співпрацювати не буду. Тут може бути і така ситуація. Так. Про робочий трикутник теж попереджає, але тут, тут навіть четверта людина буде долучатись. Тут насправді такі, знаєте, от коли троє людей відпрацьовують ситуацію для четвертої людини, тут дуже, е, ну, скажімо, примхлива та четверта людина, і треба буде аж по повній там відпрацювати. Так, чиєсь побачення теж мені показують. Ну, вони такі, вони заряджені на успіх, але через закриття певної ситуації. Будуть поки що, я бачу, тільки спілкування, домовляння, розгляд, яким чином що зробити, але потім воно там доволі швидко буде відпрацьовуватись далі. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Так, ну по роботі не сидіть, а зголошуйтесь на якусь пропозицію. Щось вам тут буде пропонувати людина, що давай попрацюємо, працюйте, там щось для вас корисне буде. Хтось тут пропозицію від чоловіка з квітами буде приймати, обмірковує це і, знаєте, це вже якийсь шлях він пройшов до цієї миті. Тут щось буде пропонувати вам. Ну, це більше для жінок ситуація. А от для чоловіків, Зараз. Для чоловіків тут трошки інша ситуація. Тут хтось наполегливо вкладає в голову чоловікові якісь певні, ну, знаєте, це як свої думки, свої враження, своє бачення ситуації, бо людина вже досвідчена в тому, що буде казати, і вкладає от в чиюсь голову своє бачення ситуації, бо вважає, що так воно і буде, як, як бачить, як знає. Так. Чоловіка якогось попереджають, тут жінка е, йде до нього, як, зі, ну, як, наприклад, зі своєї хати, бо, або як там, якусь тварину йому везе, несе, не знаю, з питанням. Це, знаєте, як от, наприклад, хоче попросити, щоб він доглядав цю тварину. Але це повторне якесь спілкування. Це він з цим питанням вже деякий час живе. І, наприклад, він зголошується, і вона привезе йому ту тваринку. Так, і ось тут. Дом, оселя, тут трошки, тут як когось з дітей треба відпускати. Ну, дитина тут мені показана вже дорослою. Це як, наприклад, дитина вирішила переїздити з батьківського, з батьків, з батьківської будівлі, ну, от самостійно жити. Це ситуація не виглядає як якоюсь такою, знаєте, поганою. Страхи батьків бачу. А от у дитини бажання, ну там теж є певні страхи, звісно ж, але є бажання в цю ситуацію от війти. Є бажання спробувати себе. І для когось нова людина заходить у ваш простір, буде спілкування через знайомство. Це, знаєте, як людині треба щось своє вирішити, і ви будете допомагати. Ну і все, на цьому закриваю філіжанку, більш нічого тут такого не бачу. Всім вам дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, гарного настрою, та й людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. Побачимось.